Так, а ми намагаємось проводити дві паралельні трансляції на цьому каналі. Поки що не надто гарно нам це вдається, але потихеньку вдається. <clears throat> За цим столом у нас грають зараз, як бачите, Степан Мирончук і Яловий Юрій. Так, а у нас з рахунком ось так, одну кулю забив пан Степан. Там якийсь обмін киями відбувається.
І обмін атаками. Не падає куля в лузу застряє. Так, постійно доводиться відволікатись на щось. Повертаємось до гри і дивимось на події, які відбуваються за столом. Поки що забита одна куля. І зараз буде атакувати пан Степан. Не забиває.
Мабуть, до себе буде грати пан Юрій. Так, готується підтягнути червону кулю до правого верху. Що ж для атаки, мабуть, таки буде атакувати так правий низ, але не влучає пан Степан. Куля відкочується до дальнього борту. Щось інколи з'являються у нас проблеми з швидкістю інтернету, але нібито зараз стабілізувалося і, здається, нормально йде трансляція. Картинка стабільна. Сподіваюся, що так буде і надалі. Забиває першу кулю у відповідь пан Юрій. Рахунок зрівнюється, стає аж один один. І відразу відігрується. Просто перекочує білу кулю в борт середину. Спроба атаки пана Степана. Своя куля відкочується подалі від основної групи білих. Ні, не влучає. Що, потрібно затягувати до себе, чи ні, буде знову до дальньої лузи відправляє червону кулю. І схоже на попередню атаку пана Юрія.
І з тим же результатом <clears throat> не забиває кулю. Що, чужа на правий низ? Ні. Сильно, невлучно і, мабуть, невдало. Викочує на середину столу і червоної, і білі кулі. І є непогане продовження для пана Юрія. Результати попередніх зустрічей цих гравців дивіться в турнамент-сервісі. Це вже не перша їхня гра. І там можна подивитись, яке місце займають на даний момент ці гравці. Через лоб обережненько свою кулю <clears throat> забиває пан Юрій. Дуже обережно грає пан Юрій, але невдало. Одну собі кладе кулю, другу супернику. Пан Юрій на полицю і рахунок два два. Продовжує атакувати пан Степан. Невдало. Нема куль, нема, вже пан Юрій виклав на полицю. І атака правого низу. Забиває. три два. І є продовження.
Забиває ще одну кулю. чотири два і, мабуть, на цьому продовження закінчились. Буде відіграш. Ну, хіба що така атака з підбоєм однієї кулі. Якщо не влучає, то може бути вихід на лівий низ. Так, відмовляється від цієї атаки. Пан Юрій буде відігруватись від правої правобортової кулі. Таке борт, борт-борт, не борт луза. Два борти і з викотом в поле. Думаю, буде ряд відіграшів.